Привіт, дорогі! Дуже радо вас вітаю в нашій постійній рубриці «Приказки для дорослих». Особливо вітаю наших найкращих в світі патронів. Якщо ви до них ще не приєдналися, то дуже радо велкам. А тим часом нова приказка з нашої української народної мудрості. Велкам! Отож, старецька українська народна мудрість говорить, що дай Боже старим очі, а молодим розум. І як би якось її скоментував, до чого хотів би вас нею заохотити. Бо правда така, що в молодості бракує нам мудрості для того, щоб добре цю нашу молодість використати. А в старості, коли цю мудрість здобуваємо, то вже якось бракує нам просто здоров'я. І мені, як священнику, дуже стає часто прикро, коли бачу, як молоді люди, які справді повні життєвої енергії, повні сил, повні якихось потенціалу і так далі, як вони просто банально то марнують без свідомості, що те, що сьогодні можуть здобути, завтра вже їм абсолютно не вдасться. І тому дуже хочу заохотити вас до того, щоб сьогодні, користуючись тими дарами, які маємо, а передусім тією нашою молодістю, в якій ми справді повні сил, повні потенціалу, в якій нам набагато легше даються різні речі, щоб ми, втішаючись нею, просто не марнували цей прекрасний час, але тратили його для того, щоб справді щось здобувати, щось будувати, розвиватися. І йти просто вперед і створювати щось по-справжньому прекрасне, здобуваючи вже сьогодні цю велику мудрість, щоб коли забракне нам цього здоров'я, щоб ніхто з нас не жалівся і не шкодував про те, що втратив прекрасніший час молодості. Хай Бог благословить вам, щоб з вами такого не сталося. А я тим часом вам дякую. Ще раз дякую нашим патронам і заохочу вас до цих патронів приєднуватись, якщо ще цього не зробили. Тим часом дякую і надіюся, що до скорої нової зустрічі. Па!